Привіт усім! Сьогодні з вами знову я, Анна, і ви на моєму каналі. Сьогодні буде відео про мою англійську дачку, яку я орендую в Англії. Коротесенький огляд, що відбувається на ділянці. Тут ви бачите полуницю, яка розрослася. Навесні буду зайве прибирати. Малинка вже жовтіє. І хризантеми, які я вкорінювала з букетів. Ось ті, що продаються букети, і там всередині були хризантеми. Одне із старих відео було, я показувала, що я брала в букетах ось оці малесенькі бічні в пазухах пагінці і вкорінювала. Цю мені Галина давала. Дуже гарна яскрава ромашка. Так. Ця теж була з букета, розкішна. У мене ще була з жовтим таким кантом в букеті і черенок, але я його ніде не бачу. Напевно, пропав, не вкорінився. Лише білий лишився. Календула ожила. Біла чомусь впала, але вона теж дуже велика. Ой, не можу дістати. Ось вона. Така. Тільки почали цвісти. І вони всі високі. В букетах вони ж наче невеликі, бо їх, напевно, зрізають. Тут я замотувала люфу, щоб хоча б трішки дозріла, бо ті, що довкола були, вони всі всередині були дуже м'які, навіть волокон не було. Всі пішли на компост. Остання лишилась, і вона, треба вже її зняти, бо вже все почорніло, холодно. Нові паростки з насіння свіжі. <laughs> Вже знов цвітуть. Там, здається, така сама та. Ось так зараз виглядає ділянка осіння. Кейл під сіткою я вже весь прибрала, бо на нього навіть під сіткою напала білокрилка. Я прибрала, бо взимку я сюди ходити не буду. Холодно. І я вже наморозила кейлу за літо порціями. На зиму вистачить, навіть на весну. Тут був горох, лишилися бурячки доходять. Помідори досі такі зелені. Я вже й листя обірвала, а вони все одно зелені. Огірки, напевно, вже будуть пропадати, вже все, зморщилися, все, вже не буде. Цей, напевно, вже і не їстівний.
Він може бути гіркий на смак. І тут померзли. Такий був приморозок, дуже багато ось таких малесеньких. Там вони висять на кінчиках і за тиждень вони зазвичай виростають, а це не виросли. Так що з огірками сьогодні 1 листопада 2025 року. Сезон огірків закрито офіційно, листопад місяць. Помідори досі. Ну такі зелені, що на них страшно дивитися. І не хочу рвати, бо гірчать. І ні туди, і ні сюди цього року взагалі якийсь такий сезон. І спека була, дощів взагалі не було. Вони не виросли, не визріли. І все одно їм тієї спеки не вистачило. Дивно. Там був часник, я прибрала, посіяла трішки цибульки. Вся посходила. За зиму вона тут спокійно росте, можна лишати. Посередині був кейл, я листя обірвала, молоде наростає. Ось ця настурція, яку доїдали ті бліжки, козявки такі маленькі. Ожила на осінь, бліжкам, напевно, холодно, а настурція радіє. Ось що робиться. По всьому городу ожила. Така гігантська. Ця взагалі <laughs> пів грядки, там, де були кабачки з огірками. Кабачки вже все, вони примерзли, вже по... Ось останній кабачок, з нього толку не буде, як палець. І тут я ховала від холоду, вони теж примерзли. Закриваємо сезон. Ой. Так, лише білий кант лишився. Жовтий кант пропав десь. Ну, не страшно. І жоржини на всю. Ой, насіннячко. <laughs> Насіння сіянця, я вже не знаю, що з нього буде. Якщо <laughs> це сіяла такі фуксієвого кольору, а отримала і жовті, і оранжеві, і червоні, і ось такі, то з цього взагалі невідомо, що буде. Ще така хризантемка. Ой, ще така сама. Майже всі. І тут впала. Майже всі однакові. Це червоний сіянець доцвітає, такі дрібнесенькі останні. Оранжевий вже, напевно, все. Вже нема жодного. Тільки насінневі. Ось суцвіття. Насіння формують. Тут у мене смородина посаджена, порічки. І останні томати. Напевно, треба буде якось прийти, їх в компост зрізати, вже з них нічого не буде. Тільки тягнуть з ґрунту поживні речовини.
Ось такий огляд моєї дачки. Як воно зараз все виглядає. Вже треба прибирати ось ті перепилені кабачки, що з ними теж треба все в компостну кучу. Ось, зараз букет наріжу собі, бо тут холодно, я сюди не дуже часто ходжу. Уже колеус. Це я забирати додому не буду, вдома в мене є. Але він так гарно зацвів і колір поміняв на осінь. Тут уже всі квіти засохли, які були, тут були різні. Гейхера тільки ось лишилася, розрослася гарно. Ось вона цвіла. Кала вже засохла, жовта така тут була. А вдома ще пишний-пишний зелений кущ. І останні клумбочки <laughs> поживали. Дощі йдуть і квіти ожили. Ці жовтенькі простенькі. І це з них, напевно, перезапилилися мої фуксієві і вийшли оранжеві. Ось так джмелики попрацювали мені. А є ще ось такі прості. Оці дуже гарні помпончики, якими формують букети. Вони просто розкішні. Ось. Ось так це все діло зараз виглядає. На цьому все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. І заходьте ще на мій канал.